Олена Живко, вертаємося до теми довготривалої війни, тому що на суб'єктивну думку дуже багатьох, але суб'єктивну і водночас, напевно, ту думку, яка має рацію, готовність України до довготривалої війни, власне, може серйозно вплинути на готовність Росії до реальних перемовин. Тому що якщо вони бачать, що ми вдовгу можемо не протягнути, ну про які перемовини? Будуть затягувати зі своїм людським ресурсом і так далі, тому подібне. Ви як людина, яка спілкується із ветеранами, добровольцями, займається, займається волонтеркою, що ви зараз відчуваєте? Яка динаміка?
Ну, я не лише спілкуюся з ветеранами, я і сама є ветеранкою. І, власне, вам сказати, у нас немає вибору, нас ніхто не питає, чи ми вистоїмо. У нас немає шансу, бо якщо навіть в нашій країні були люди, які думали, що у нас є шанс вижити, то ми побачили Бучу, Ірпінь. І вам скажу, що тенденція справді така, що у нас неймовірне, сильне і стійке військо. І також ми маємо завжди пам'ятати, що у нас народ неймовірно стійкий. Тому що справді ми не чуємо навіть на вулиці про те, що треба домовлятися. Звичайно, є якісь люди слабодухі, які будуть про це говорити. І от, власне, коли...
Була ця історія з блогерами, пам'ятаєте, після удару по Охматдиту, яка, ну, я думаю, там по, по деяким верствам населення ті блогери вдарили доволі серйозно своїм інформаційним ударом.
Ну, звичайно, ви знаєте, що завжди є люди, які слабкі, завжди є люди, які морально нестійкі. Також ми не забуваємо про те, як працюють спецслужби. Сьогодні спецслужби можуть завербувати людину по Фейсбуку, і це є реальні історії. Тому ми маємо завжди пам'ятати про те, що і на різних людей можна по-різному впливати, можна їм давати інформацію з, так би мовити, близьких до них джерел. Але ми сьогодні багато говоримо про міжнародну підтримку. Я би, власне, хотіла розділити, що для мене перемога залежить від міжнародної підтримки, це військова допомога, фінансова підтримка, дипломатична робота, тиск на Росію, це зрозуміло. Але я б також хотіла багато приділити часу про те, що залежить від нас, від самих українців. Перше, що кожен має пам'ятати до сих пір в цій державі, що найбільше наша перемога, наша стійкість залежить від наших Збройних сил України, від їхнього планування. Усі наші, в двадцять другому, перебуваючи в Миколаївській області, я вам скажу відверто, я не вірила, що ми можемо вистояти. Я чомусь думала, що все-таки схід України буде захоплений, тому що я бачила ці масштаби. Але коли я бачила, як наше військо вправно нищить ворога, я бачила втрати ворога, я розуміла, що шанс на таку перемогу у нас є. Власне, хочу нагадати, що наші військові планували звільнення Харківської області, операція Ізюмська, бездоганні, но сплановані бої тієї ж Білогорівки, які планував колишній командир нашої Львівської вісімдесятої бригади, тепер командувач десантно-штурмових військ. Тобто нам не планували це міжнародні експерти. Тобто про те, що ми сьогодні говорили, що скільки по ворога не було грошей, у них немає таких розумних, кмітливих і незламних військових, які є у нас. Це перше. Також важливо це національна єдність і моральний дух. Росія викидає дуже багато грошей для цього і ПСО, щоб ми всі з вами завагалися, щоб ми злякалися. І дуже важливо сьогодні бути в єдності, бути свідомим народом, тому що ем, оця свідомість, єдність і розуміння цього, що відбувається, вона дає і підтримку нашим Збройним силам України, і нам, ем, зокрема, це дуже-дуже-дуже важливо, щоб ми завжди про це пам'ятали, бо коли ми будемо єдиними, ми завжди будемо сильними. Також внутрішня політика і реформи. Ми говоримо сьогодні про економіку. В березні цього року я була в складі офіційної делегації як ветеранка і поїхала до Сполучених Штатів на запрошення уряду Америки. І основною проблемою вони називають в нас корупцію. Ми можемо з вами планувати, які хочеш бюджети. Ми можемо мати велику підтримку. Поки ми в нашій країні не подолаємо корупцію, сильної економіки у нас не буде. Про це говорить світ і про це мусимо говорити ми. Ви знаєте, сьогодні ми багато... Корупція – це проблема держави і це проблема суспільства. Бо коли сьогодні там показують воєнкомів, які мають багато грошей, так хто їм несе ці хабарі? Не свідомі е, українці, які ніколи в житті не давали хабарі. Тобто, бо є ті, хто їх бере, і є ті, хто їх дає в усіх структурах. Тому ми маємо бути свідомі, що корупція – це злочин. Немає різниці, чи ти береш хабар, чи ти його даєш. Ну і, звичайно, інформаційна підтримка. Кожен українець, де би він не був, а українці сьогодні в кожному куточку світу мають нагадувати у будь-який доступний до них спосіб про війну. Українці, які живуть за кордоном, будь ласка, робіть фотовиставки, нагадуйте, розповідайте, постіть, бо час йде, я дивлюся, що про війну вже мало говорять навіть ті, хто е, живуть у Львові, а ті, хто виїхали, до прикладу, в Америку, вони вже так, вона щораз далі, не далі. Війна стосується.
Можна вечірку організувати.
Так, можна по-різному, але я думаю, що кожен має розуміти, що від маленьких оцих кроків дуже багато залежить, насправді дуже багато.
Та, і там...
І коли от е, кожен українець е, знову ж таки буде таким е, свідомим, ми обов'язково переможемо. Тому що, звичайно, багато аспектів, які від нас не залежать, але те, що ти можеш робити, так треба робити.
Я просто це, це чому, щоб так пояснити, бо про вечірку, та, бо часто дивишся в різних акаунтах, от справді, е, ніби це і потрібно, і якщо донати збираються, дуже круто, але е, дуже часто дивишся на українців, які збираються там в Сполучених Штатах Америки, вони, ну, якось через тусовку це все роблять, і, ну, напевно, їм не так боляче, як тут всім нам. Я, я не знаю, чесно вам скажу. Просто іноді е, дивишся ніби благочинний вечір, та, а ну, скажімо так, настрій, можливо, не такий. Хоча не знаю, скільки там збираються, така історія.
Ви знаєте, кожен дивиться, має свій біль і свій погляд. До прикладу, я коли повернулася, мені Львів був таким неприємним. Мене дратували навіть люди, які сидять і п'ють каву.
Ви казали в нашому ефірі це там.
Тобто і я зрозуміла, що це нормально, тобто, тому що життя має продовжуватись. А Америка, яка війну не передасиш фотографіями, війна передається відчуттями, адреналіном, страхом в твоїй крові, запахом. Тобто нема жодної фотографії, яка би передала запах розкладених тіл, чи передала би оце відчуття крові на твоїх руках, на твоєму одязі, від, передала твої відчуття. Тому якщо ми ще навіть в Україні відчуваємо оці відчуття страху, то Америка, повірте, вона бачить цю війну тільки по фотографіях, а її неможливо відчути. Тому вони, напевно, збирають в такий спосіб, як збирають, як то кажуть, і на тому дякуємо, але все-таки ви праві, більше треба розповідати, з показувати наслідки цієї війни, щоб світ відчував, хай навіть візуально цю війну.
Оця розмова про фінанси, які є, яких не вистачає, про ці податки. Ми ж пам'ятаємо, ось ця історія зараз, що не на...
Класно.
будуть збільшена кількість військового збору, але не напряму знов до Збройних сил, кудись буде потрапляти. І ми, здається, заходимо на друге коло, коли ми мали цю історію з Пе Де Фе О, яке забрали з місцевих громад. Місцеві громади дуже часто і дуже емоційно, іноді занадто емоційно, казали, що ми цими грошима допомагаємо армії, дронами, верніть нам ці гроші. Я зараз процитую одного львівського політика, що він краще знає, як допомагати армії, ніж Збройні Сили України. Я думаю, він розуміє, про кого йдеться. Але менше з тим, Пе Де Фе О забрали у місцевих бюджетів і е, якось ми не відчули, що ситуація з закупівлею озброєнь стала кращою. Хоча, можливо, це моя суб'єктивна думка.
Знаєте, в час війни, я вам скажу, що інколи зупиняю себе на думці, коли повертаєшся з фронту, намагаєшся не думати про те, що відбувається. Чому закуповують бруківку, коли немає якихось якісних турнікетів на цей момент? Чому, чому, чому? Бо ти розумієш, що ти просто не виживеш в цьому цивільному світі своєю такою, своїм бажанням мати справедливість, знайти це все. І сьогодні, коли Віталій говорив про бумеранг, я думаю, ну але коли він вже торкнеться? Я хочу, щоб ті, хто приймають рішення, відчули на секундочку те, що відчуває людина в окопі, щоб вони відчули оці переживання сім'ї, яка чекає повернення захисника. І, можливо, тоді в них проснеться щось людське, людяне. Тобто я не можу зрозуміти, що має ще відбутися, щоб люди в цій країні схаменулися. Підняли п'ять відсотків, будь ласка, хоч десять, тільки віддайте це на наших захисників.
Скільки треба наголошувати, що в країні йде війна, і усі сили мають бути закумульовані. Ви знаєте, це і важко якось коментувати, тому що справді мені здається, що часто ті, хто приймають рішення, далекі від війни і від суспільства, тому що ми чуємо від простих людей, від цивільних, не лише від військових, навіщо нам нова бруківка? Ми розуміємо, що комфорт. Не треба комфортно. Ця бруківка, помальовані мости, як ти їдеш навіть часто Донецька, Луганська область, ти бачиш, як в третій раз за рік фарбують міст. Чи якби синього-жовтий кольор, я розумію. Багато питань, чому. І прикро, що від оцієї їхньої такої зажерливості залежить доля нашої держави. Тобто я думаю, що ми як народ теж маємо бути свідомі, все-таки в часі війни задавати питання, тому що точно не хочеться повертатися з війни, дивитися, як поліція десять днів не може знайти вбивцю Ірини Фаріон, коли в нас на кожному кроці камери, коли виділяються мільйони на навіть у Львові на цю систему спостереження. На все виділяються мільйони, але результату ми не бачимо. Не бачимо результату боротьби з корупцією. Вона сьогодні просто процвітає. Сьогодні, як зазначила депутат Верховної Ради, сорок відсотків усього в тіні. Ви зазначили, що в Європі найвищі податки, тобто в нас найнижчі податки, але в нас найнижча зарплата, правда? В нас немає таких зарплат, як в Америці, з якої вони можуть спокійно платити податки. І оце все слухати прикро, чесно вам скажу, прикро, і навіть не знаю, яких слів знайти, як це змінити.